Прикарпатський військово-спортивний ліцей, що знаходиться в місті Надвірна, це єдиний заклад в своєму роді Івано-Франківської області, в стінах якого азам військової справи навчають юнаків 8-11 класів. Для ознайомлення школярів району з умовами навчання в даному ліцеї Надвірнянським районним центром зайнятості 20 березня була організована акція на території даного навчального закладу. У ній взяло участь близько 100 дітей та вихователів з різних шкіл району. На екскурсії був присутній наш кореспондент. Надвірнянським районним центром зайнятості заплановано ряд заходів, спрямованих на інформативно-ознайомчу роботу із школярами району. Один із них був проведений на базі Прикарпатського військово-спортивного ліцею.
Сьогодні з ініціативи Надвірнянського центру зайнятості було проведено День відкритих дверей. Тобто нам на зустріч пішли керівництво даного ліцею. Ми запросили учнів Надвірнянського району, тобто це село Чорної Ослави школа. І до нашої акції сьогодні під'єдналися наші колеги, профконсультанти з інших районів, тобто Яремчанський та Тлумацька аудиторія.
За словами заступника начальника відділу активної підтримки безробітних Надвірнянського районного центру зайнятості Станіщук Зоряни Петрівни, мета цього дійства – зацікавити дітей у вступі до даного закладу та презентувати його як такий, що готує майбутню еліту української армії. Екскурсію по території ліцею провів заступник директора ліцею з військово-спортивної роботи полковник Куцань Микола Никифорович. Він ознайомив із розпорядком дня, обов'язками ліцеїстів та матеріальною базою. Гості змогли на власні очі побачити умови життя учнів ліцею в спальному корпусі, із раціоном та умовами харчування ознайомились в їдальні. Медичний пункт також не залишився поза увагою гостей, які змогли впевнитись, що в разі проблем із здоров'ям учні ліцею отримують кваліфіковану медичну допомогу, оскільки медпункт оснащений новітнім медичним обладнанням. Оснащення бібліотеки та читального залу дають змогу не тільки працювати із книгами, але й отримати доступ до швидкісного інтернету, основи користування яким учні отримують на уроках інформатики. Усі шкільні класи обладнані новітніми технічними засобами. Найбільшу увагу школярів привернув зал із тренажерами та спортивний майданчик, що й не дивно, виходячи із спрямування ліцею на військово-спортивний розвиток.
Тут дуже гарно, гарні тренажерні зали, їдальня. Учні кожного дня виходять на строєву підготовку, гарна дисципліна. Тут є багато комп'ютерів, комп'ютерні класи в бібліотеці. Є два комп'ютери, які підключені до швидкісного інтернету. Можна підготуватися до уроків.
В цілому враження від візиту до цього ліцею в гостей склалися якнайкращі. Рівнем проведення акції задоволені як керівництво ліцею, так і запрошені гості.